В останню путь загиблого українського воїна Ярослава Ціція проводжають у Свято-Георгіївському храмі. Ярославу було 35 років. Він народився і виріс у селі Новий Глібів Новоушицької громади, розповідає знайома Оксана Серветник.
Вчився в технікумі Новоушицькому, ну, по спеціальності він не працював, він був на різних роботах.
Разом із її сином, каже жінка, у перші дні російсько-української війни став на захист України.
Воювали вони 128-ма гірсько-піхотна бригада. Пройшли Дебальцево, вони вернулися з пекла, дякувати Богу. У 15-му році він по стану здоров'я міг демобілізуватися і не йти на війну. І я до цих пір згадую слова. Він сказав, я не можу залишити Олега.
Деякий час Ярослав Ціцій служив у виправній колонії, розповідає колега Руслан.
З 2018 року по 2021 рік в державній установі Райківецька виправна колонія номер 78, відділи охорони. Він був добросовісною, порядною людиною, гарним працівником, гарним колегою, гарним другом.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Ярослав добровільно пішов на фронт, звільняв Київщину, розповідає родичка Тетяна Панкеєва.
Він загинув за Україну і за нас усіх. Він настоящий патріот. Він міньор. І так він і підривався, і на міні, ми так думаємо.
Загинув боєць на Харківському напрямку. У Ярослава Ціція залишилися, зокрема, чотирирічна дитина, дружина та мати. Поховали загиблого воїна на кладовищі у мікрорайоні Ракове на Алеї Слави, що у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.